Всім привіт! Мене звати Костянтин Димченко, це мій канал «Юридична допомога». Сьогодні в випуску ми вам розкажемо про таке. Кабмін дозволив мопедам та мотоциклам їздити смугу для маршрутних авто. Надано право проїзду мопедам та мотоциклам смугу для руху маршрутних транспортних засобів попутно загальному потоку транспортних засобів. Уряд на засіданні першого квітня вніс зміни до правил дорожнього руху. Зокрема, надано право проїзду мопедам та мотоциклам за винятком мотоциклів з боковим причепом, мотоколясок, триколісних транспортних засобів, смугу для руху маршрутних транспортних засобів попутно загальному потоку транспортних засобів. Відповідно, уточнено зміст інформаційно-вказівних знаків п'ять вісім дорога зі смугою для руху маршрутних транспортних засобів та п'ять одинадцять смуга для руху маршрутних транспортних засобів. Якщо вважаєте, що на цьому каналі цікавий юридичний контент, просимо підтримати нас лайками та репостами у наших соціальних мережах. Дуже дякуємо. Якщо вважаєте, що на цьому каналі цікавий юридичний контент, просимо підтримати нас фінансово. Реквізити для донатів будуть у описі до даного відео. Дякуємо ресторан «Пармезан» за місце для зйомки. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте дане відео.